Звільнення від служби, з якими хворобами не візьмуть до війська. Деякі громадяни, які мають серйозні хвороби органів травлення, звільняються від мобілізації. Хвороби, з якими не беруть до війська. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні триває загальна мобілізація, в рамках якої до лав Збройних сил призивають військовозобов'язаних чоловіків та жінок. Однак деякі з них можуть бути звільнені від мобілізації через певні хвороби. Про це йдеться в законі №23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Хто не підлягає мобілізації? В законі йдеться про те, що отримати повну непридатність у зв'язку з поганим станом здоров'я можуть громадяни, що мають проблеми із зором, слухом, шкірою, нервовою системою, обміном речовин тощо. Однак існує також доволі багато хвороб органів травлення, за наявності яких військовозобов'язані не підлягатимуть військовій службі. Зокрема, хвороби апендикса, хвороби підшлункової залози, а також жовчного міхура, хвороба дванадцятипалої кишки, а також виразкова хвороба шлунку, у зв'язку з якими виникають серйозні порушення функцій. Різні хвороби очеревини, а також кишківника, через які виникають порушення функцій. Хвороби шлунку та стравоходу, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, гастрит, езофагіт та інші схожі хвороби. Печінкова недостатність, фіброз, цироз, хронічні гепатити, токсичне ураження печінки, а також інші хвороби печінки, через які виникають порушення функцій. Також зазначимо, що придатність або ж непридатність у зв'язку з наявністю того чи іншого захворювання визначає військово-лікарська комісія. Кому надається відстрочка від мобілізації? Раніше ми писали про те, які професії в Україні гарантують відстрочку від мобілізації. Так, згідно з чинним законодавством мобілізації не підлягають представники деяких професій, зокрема Служби безпеки України, Національної гвардії, Нацполіції, ДПСУ, працівники органів управління, народні депутати України, науковці та викладачі вузів, які мають науковий ступінь або вчене звання. Також відстрочку можуть отримати вчителі, якщо вони працюють не менше ніж на 0,75 ставки. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Громадяни, які мають бронь, адже деякі компанії та організації можуть забронювати свого працівника від призову. Додамо, що відстрочка від мобілізації не дає право громадянам виїжджати за кордон під час воєнного стану, адже це доволі різні поняття. Нагадаємо, раніше ми писали, кого можуть покарати за відмову від повістки. Також ми повідомляли, як можна повторно отримати військовий квиток.